Всім привіт! Що там, дев'ять тридцять два. Я вже круг почоту зробив. Доньку в школу відвіз, сьогодні їй на вісім ранку було. Вони сьогодні в таборі поїдуть. Не поїдуть, а вже їдуть. На виробництво іграшок в Луцьк. Так що у них сьогодні там буде. Трошки роз, розвіються, трошки покатаються. Ну і таке. Накатав уже триста двадцять чотири гривні по уклону і е- хлопців на будівництво відвіз за двісті. п'ятсот двадцять чотири гривеньки вже накатав. тридцять вісім кілометрів проїхав. <clears throat> тридцять це те, що по роботі, вісім це те, що я доньку відвозив. Залишку вісімдесят п'ять, зараз ще я не снідав, залечу додому десь хвилин на тридцять-сорок поснідаю, до заряджусь. О, яке гарне замовлення, але треба їхати додому, хочу поїсти. Тому що якщо я зранку не поїм, то, то я себе якось не дуже почуваю, якщо чесно. Так що якось такі у нас ділішки. Сьогодні, думаю, каса повинна бути гарна, тому що з самого рання почав я працювати. Зазвичай тільки в десять виїжджаю, а вже в десятій в мене п'ятсот гривень є. Так що сьогодні мінімум трьошечку повинен зробити. Все, лечу додомцю на сніданок з кавою. сорок хвилин я поснідав, зарядилось на двадцять кілометрів. Позвонили свої, зараз треба поїхати взяти там документи, відвезти на офіс і будемо далі працювати. Так що в бій. дев'яносто п'ять кілометрів показує, вирогідний пробіг буде. Заряджався два часа, шість кіловат зарядився. Це приблизно п'ятдесят п'ять кілометрів десь я зарядився за дві години. Все, взяв замовлення, лечу з запасами і потім зразу за хлопцями взяв якраз замовлення на будівництво там, де вони роблять ремонт. Все, працюємо. Хлопців забрав з будівництва. От вам що я кажу за будівельників, бачите, білі плями залишаються. І ось, ось чому я не люблю ті, хто займаються ремонтом. Ну, це хлопці свої, своїх я терплю. О, чужих я б не возив би б. <laughs> Працюємо, працюємо далі. Що там? Пробігу вже сто двадцять шість кілометрів. Зараз під'їжджаю за донькою.
В табор. Ой, дев'ятнадцять двадцять. Зараз ще тут хвилин десять треба буде їх почекати. І поїдемо додому. Трошки підзаряжусь, повечеряю. І поїду допрацюю. Зараз, на зараз каса дві тисячі п'ятдесят гривень на пробіг хай буде, ну, сто двадцять кілометрів там. сто двадцять кілометрів на дві тисячі п'ятдесят гривень. Все, летимо до, до домцю. Вечеряв шістдесят вісім залишку запасу кілометрів. двадцять одна нуль сім отримав замовлення по болту сто п'ять гривень за п'ять кілометрів там виходить. Все, зараз пару годин покатаємо, касу доб'ємо і зробимо підсумок по третій неділі в роботі на орендованому ліфі. Так що якось так. Трошки виїжджаємо, ззаді он Мурка моя іде. Вон Буська на камері видно, вон сидить. Маруська. Всі мене проводжають. Котики. А ось і, ось і Буська. А вон Мурка. Да? Мурич. Мурка. Да, ну що, завершую сьогоднішній робочий день, двадцять два п'ятдесят сім. Е, додому десь три-чотири кілометри. Чекаю, може щось прилетить, але навряд чи зараз буду, напевно, вже через п'ять хвилин їхати. Відео дозніму, да буду їхати уже так. Е, що у нас вийшло по сьогоднішньому дню? М, Так, уклон тисяча двісті двадцять вісім. М, Болт шістсот двадцять два. Так, calculations. тисяча двісті двадцять вісім плюс болт шістсот двадцять два. тисяча вісімсот п'ятдесят плюс сімсот п'ятдесят у мене було своїх, дві тисячі шістсот плюс по, е, по цьому, м, по опті було соточка, дві тисячі сімсот виходить.
дві тисячі сімсот мінус сімсот п'ятдесят, це шістсот п'ятдесят оренда і сотка зарядка, я в середньому рахую. То виходить в мене тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, плюс там ще чаюха якась була, ну, до ста гривень це сто відсотків. Тому що там п'ять-десять гривень я ніколи не рахую там особливо. А таких за день багато, тим паче у мене десь замовлень двадцять було. То я думаю, щось то трохи і накапало. Ну, будемо рахувати, що тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень плюс чай. Так що якось так. Так, і під-, підіб'ю підсумок по неділі. Що в мене вийшло заробити? Е, за третю неділю в мене вийшло заробити чистими одинадцять тисяч шістсот гривень. Е, пробіг дев'ятсот шістдесят дев'ять кілометрів. М, я сюди ще, е, зві-, ну, получається, це вже чиста сума. Плюсом три дев'ятсот я ще, е, віддав за оренду. І зарядка чотириста вісім гривень. От з цими всіми затратами в мене вийшло одинадцять шістсот. Якщо б я їздив би на Опелі, в мене вийшли б витрати п'ять тисяч сто тридцять п'ять гривень. Тобто я, м, на орендному ліфі заробив на, грубо кажучи, вісімсот гривень більше. Але знаючи, що мені на Опеля то потрібно було гуму там купити, обслуговування. Ну, коротше, там би точно вийшло б за неділю більше дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень на цей, на амортизацію. Так, і за три неділі в мене вийшло заробити рівно тридцять чотири тисячі гривень. Це чистого прибутку. Так що якось так. Ще відпрацюю я недільку, думаю, десятку я точно повинен заробити, а там як карта ляже. Е, дякую за перегляд. До зустрічі в новому відосі. Па-па.